Доброго здоров'я, наші є підписчики і не підписчики, хто дивиться нас уперше. Я вже давно не знімав, вже може хтось думає, де ви, хлопці, ділись. Ми на місці. У нас трошки був ремонт, свята йшли. А пару разів я їздив з Нового року, я не знімав. А сьогодні ми маємо 6 лютого. Приїхав я в місто Луцьк. Загрузили ми отаку жатку, яка їде на Кіровоград. Не знаю, до якого вона комбайна, до якогось великого. Переробляємо ми трошки платформу свою. Отак, вона не закінчена ще. А переробляємо через те, що ми поставили ось там ми поставили фуркоп для прицепа тандем. І їдемо купляти ми прицепа на родину нашого президента Кривий Ріг. Ну, а по ходу завеземо жатку оцю десь біля Кіровограда. Як то там вже перейменування забув його. Не вспомню зараз. Ну, зараз у нас 2 часа дня, половина третьої. Сьогодні понеділок і виїжджаємо. Зараз по дорозі сина заберу. Поїдемо ми з ним удвох, через те, що зараз треба їздити по чіпу. Якщо я буду їздити один, то я буду їздити тиждень. А треба швидко. На два чіпи, два водії. Пройшла загрузка така у нас. Не показую я загрузки, бо я приїхав, якраз треба вже грузити. Отакий тут є, хлопці, комбайн великий. Це комбайн білоруський, Ліда. Великий, великий комбайн. Добре, добре. А може кому треба Джон Дір? Ну, цього возить, це комбайн дуже великий. Джон Дір. Отакий великий. Запитую в цього товариша, що його жатка, він продає кабіна до МТЗ, кажу, стоїть, може продаєте. Я не знаю, який є стан. Ну, такий нормальний стан. Нормальний стан кабіни, може кого інтересує. Багато хто хоче замінити кабіну на нову, в кого є старий, в кого є МТЗ, поміняти кабіну, звісно, велике діло. Така кабіна це не мала кабіна. Зараз хай покупець перекине гроші за жатку і будемо виїжджати. Такі кабіни тут є. Не знаю до чогось, може то та й такий якесь червоне, може то та Ліда ондо, а може то не Ліда. Он ще одна кабіна є.
Є всякі он <laughs> січкарня. Ті комбайни, що я вожу в січкарні, кидаємо, грузимо вручну. А тут маніту треба, щоб погрузити цю січкарню. Може, кого інтересує. Таке. Наклонні камери. Є запчасті до великих комбайнів, бачу, навіть є запчасті. Воно одна наклонна камера до якогось комбайна. Вон до жатки ще є наверху. Порозібрані є комбайни є. Я не знаю, чи воно. Я думаю, що воно продається, звісно. Може, кого інтересує таке. Такі є справи. Вентилятори. О, я бачу, тут комбайнів багато розобрано. Вон, запчасті всякі. Це той відділ, де соломотраси, я так думаю. А то мотовила. А то ще он жатка ціла з тележкою. Може бути до тієї ліди до тої, та ліда, чи той ліда, чи як. Порозбірано, екран стоїть. Може, кому що інтересно, будете дзвонити. Може, ми вкажемо номера тут цього товариша, щоб я не був спорченим телефоном. Вон ще тут наклонні камери є. Ну, може, кому таке треба, я ж не знаю. На кожен товар є свій покупець, як кажуть. Задня балка і баки. Всяке. Колеса є. Я думаю, що воно може і продається все. Хіба одному чоловіку скільки треба. Всякого. Ось такі колеса. Ух. І отаке і менше є, і ще менше є. І такі колеса є. Якийсь і синій комбайн був розібраний, жатка. Ну, то таке. Зараз кинуть гроші на карточку йому. І я буду виїжджати. Так що такі справи, щось по дорозі будемо знімати. Не знаю, як вночі, мабуть, їхати не будемо. Побачимо. Все по ходу. Як там на сьогоднішній день воно.
І так, дорогі друзі, підписники нашого каналу. Не знімав я там у Луцьку, я вже Рівне 6 кілометрів залишилось. Зараз проїду Рівне. Заберу ще одного водія, свого меншого сина. Бо зараз треба їздити по чіпу. Я поїду по чіпу сам, то буде дуже довго. Ми поїдемо разом на перемінку, тоді можна більше їхати. Вже зараз мене вийде 4,5 часа. Поставимо його карточку і він буде їхати. От на під'їзді місто Рівне. Ну і так, дорогі друзі, місто Рівне, виїжджаємо з міста Рівне. Зараз якраз мені 4,5 години пройшло, зараз моя карточка вже стане. Якраз доїду до, як у нас кажуть, Житинське кольцо. Там, ну, там село Житин є, таке Житинське кольцо. От і тахо вже. Даже я і трошки проморгав. Зараз зупинюсь. Поставлю другу карточку, зараз син сяде за руль, вже він мене чекає. Оце у нас льонокомбінатовське кольцо у Рівному. І так, дорогі друзі, підписчики нашого каналу. Я вже на місці пасажира їду. Проїжджаємо Гощу. Село міського типу Гоща. Зараз я зніму, що там у Валерії. Я до Валерії ж. Ви всі з відео знаєте, що я до Валерії завжди приїжджаю, комбайни забираю. Зараз знімемо. Вже ми на під'їзді прямо. Зараз знімемо, що там у Валери ще є. Далі вже не знаю, чи будемо щось знімати, бо зараз вже стане ніч. Вечірні зйомки так собі.
Отак перейду зразу, щоб було зразу видно з першого кадра. Бо тут воно таке заховане. Отаке. Чогось одного нема. Чого догнали. Ото Валеріна база. В Гощі. Багато хто Валеру знають. Я туди багато комбайнів возив від нього. Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, підписчики нашого каналу. Вночі я не знімав, їдемо ми. Вже Кіровоградська область, ночували ми біля не доїжджа до Сміли. Вже зараз 7 годин ранку, начало 8. Вже нам до розгрузки залишилося десь 50 кілометрів. Добре, йдемо по графіку, бо ще нам треба їхати до прицепа нашого, ще треба їхати 100 з чимось кілометрів, десь 140 кілометрів ще буде від Кропивницького. Подзвонили до власника, до нового власника жатки, що вже їдемо, щоб знайшов чим розгрузити її, бо жатка велика. Ну і так, дорогі друзі, підходить наш рейс з жаткою до закінчення. Вже власник, який її купив, попереді їде. Супроводжує нас, де будемо розгружати. Дороги по Кіровоградської області нема. Їдемо потихеньку. Сніг їх підсипає, трошки видно вночі йшов сніг. Зараз іде сніг, слизько кругом. Добре ми вписалися в графік, 9 годин, начало 9:20, 8:20. Я думав, що ми будемо пізніше. Добре вийшло. Так, дорогі друзі, прийшов час нашої розгрузки. Приїхали ми, це вже недалеко біля Кропивницького. Який Рекс сердитий в них.
Така тут майстерня, ще колишня колгоспна, я так розумію. Село Трепівка. Трепівка. Кругом зернята їх лежать. Чорненькі є трактора. Отак хлопці хочуть розгрузити жатку. Тальфер. Такий їх тут Т-150 з мазовським мотором. Беги стоять. Із не знаю з чим. Це я думав, що це соя. Як я прийшов ближе, то це соняшник. Отака така гора. Така гора соняшника. Молочено. Перечищають на ту сторону, сюди сиплють. Тут ще таке воно грязновате зерно, там я бачу вже чисте. Перечищають люди, грузять. Зараз мій син Сашко од'їде. Хлопці подивимося, вже вони підняли жатку. Така у нас тут розгрузка виходить. От і розгрузка. Добра розгрузка вийшла, дуже швидко. Все, вже ми розгрузились. Так закінчився наш рейс. Рейс не закінчився. Рейс закінчився по доставці жатки. А сам рейс у нас не закінчується. Ми зараз продовжуємо далі. Ми зараз їдемо на Кривий Ріг. Хлопці вже подогнали трактора з тележкою. Зараз загрузять жатку на тележку. Отака в них є, мабуть, така, як треба, заводська. Це наша машинка. Може, не всі бачили, ми її переробили, не доробили ще. Не дороблена, бо получився момент поїхати. Це все ще діло застелиться тут, там, мабуть, теж. Ще це все тут временне, ще тут не все дороблене, воно, ну, будемо доробляти. Так, дорогі друзі, підписники нашого каналу. Проїхали ми вже Кропивницький. Їдемо на Кривий Ріг. Дорога добра. Ще 94 кілометри до Кривого Рогу.
Мости, звісно, не кругом пороблені. Ну, після перемоги дороблять. І так, друзі, підписники каналу Кривий Ріг. Ой, які тут самольоти стоять. Я ще так близько таких великих не бачив. О, скільки їх тут стоїть. Назад будемо знімати їхати. Кривий Ріг. Їхали. Скільки ми кілометрів проїхали?
Кого туди?
Ну ти всіх скажи.
980.
Десь 800 додому, десь 800 кілометрів. 980. Ну вже жатку їздили, забирали в Луцьк.
За 400 метрів поверніть праворуч.
Вже 1000 кілометрів. Ну і так, дорогі друзі. 2 часа, половина третьої. Виїжджаємо ми вже з прицепом. Зараз місто Кривий Ріг. Потім я зніму, якого прицепа купили, бо трошки не було часу. Далеко нам ще їхати. Сьогодні ми додому і не заїдемо, то десь буде завтра. Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, наші підписчики. Всі, хто дивиться нас вперше. Вже я не голений, вже третій день, сьогодні треті сутки пішли. Все в дорогах. Зараз ми знаходимося, я своїм сином меншим, Сашою. Зараз ми знаходимося місто Рівне, сервісний центр. Вчора я не знімав, там не було що знімати, виїхали. Такий якийсь вітер був. Нема тих, ну, не знімали, скажімо так. Думали зняти, не зняли, то в нас трошки невеличка була пригода. А купили ми от таку штуку ми купили, от такого прицепа. От такого прицепа ми купили у місті Кривий Ріг. В дорозі ночували. Отакий він є.
Вже я за тиждень другий раз в сервісному центрі з прицепом вже одного купили, був трошки не такий. Віддали назад. А зараз купили от такого прицепчика буде. Сьогодні його треба перереєструвати, на ньому ще номера. О, Дніпропетровська область. О, такий прицеп. О. Повна маса його 12 тонн. Він важить десь 3,5. Я не знаю, скільки вже буде важить. Пише, що 3,5. З нього буде платформа. Така, як на машині. Машина наша вже, я вам вже показував. Ще раз покажу, вона не дороблена ще. Ще ми будемо її доробляти. Будемо тут застилати платформу. Це все тут у нас отак. Всякі є шланги, АБСи. Тут багато чого є. Сьогодні ми маємо його переписати, поставити на реєстрацію і подати документи на переобладнання. Він буде платформа. Тенцію зніметься, це все діло зніметься. Буде така платформа. Вон ще хтось під'їжджає. Ну, такий у нас получився рейс. Получився, ми мали поїхати по прицепу, получився нам попут завезти жатку. Завезли жатку, вчора я показував, там відео є, розгрузили. Жатку розгрузили, поїхали, взяли прицепа і приїхали на реєстрацію. Сьогодні 8 лютого вже в нас, гарна погода, 10 градусів морозу. Прицеп такий на подушках. Такі великі є тут подушки в ньому. О, такий. Крепкий прицеп. Тут трошки щось загнуте, треба буде вирівняти. Ну, це все ще будемо доробляти. По ходу. Двигун наш получив чіп-тюнінг. У нас був слабий мотор, получив чіп-тюнінг. Зараз мотор крепкий, цього прицепа тягнуть буде. Треба їхати, збиратися їхати вже на Польщу. Вже поляк пише, де ви так довго, а ми не готові їхати. Поїдемо, за чимось поїдемо, за якимись покупками треба їхати вже.
Ну, таке получилось відео, може не. Яке вийшло, коротше. Ну а дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки.
Заважати не буде?
Ні. Ставимо лайки. Хто хоче, ставить дізлайка. Така наша машина замазана. Все буде Україна. Не забуваймо цього. Ну, а пока, всім пока.